Вітаю, ФорПост двадцять чотири. Сьогодні тринадцятого лютого в Т Р Ц «Мануфактура», це місто Суми, на другому поверсі проводиться ярмарок крафтових виробників, виробників, які працюють у місті Суми, створюють свою продукцію, тому всі сумчани зможуть відвідати даний захід та підтримати свою продукцію і своїх виробників. Всіх запрошуємо і всі деталі дивіться в нашому сюжеті.
Вітаю, Юліана Більо, представник громадської організації «ФорБізнес». Проводимо сьогодні в Т Р Ц «Мануфактура» ярмарок крафтових виробників в підтримку З С У. Тут запрошую тринадцятого та чотирнадцятого лютого ми будемо проводити цей захід, і ви зможете придбати для своїх коханих унікальні речі, які ніде більш не знайдете. А, Боже! Клас! Бачите, тут мрії здійснюються, і унікальні речі відбуваються. Другий поверх, Т Р Ц «Мануфактура», тринадцяте чотирнадцяте. Чекаємо вас. Цей виробник другий в Україні отримав ліцензію і виграв конкурс український «Найкращі медові вина».
В даному випадку ми пропонуємо глінтвейн медовий. Він зроблений на основі медового вина з додаванням спецій і цитрусів і яблук. Ну,
А де його можна придбати?
придбати ми тільки на ярмарках його реалізуємо, і вже ми ну, багато разів пропонували відвідувачам і отримували схвальні відгуки.
Ми відшиваємо е, вироби для всієї родини. Е, Тобто це е, як е, костюми, футболки, е, худі, сукні. Е, Тобто у нас дуже багато е, ще задумок і м, просто е, не да, ательє тире виробництво.
У вас ательє.
Тобто ми як і ательє працюємо, е, і як виробництво, тобто ми виготовляємо для інших брендів також. Е, е, Наприклад, бренд «Варвар» – це е, наші клієнти, е, які перейшли до нас е, півтора роки тому. І е, зараз на постійній основі е, хлопець розширився і е, все його виробництво – це, скажімо так, моя <laughs> головна боль. Але е, йому все подобається, тому це для мене найголовніше. Е, Також хлопчики зап- запустились, е, запустили е, мерч е, для е, благодійності. Тобто там частина е, е, від е, прибутку піде на е, пошиття на м, адаптивних костюмів. Е, Ці адаптивні костюми <laughs> також відшиваємо ми. Передаємо е, бригадам е, швидких е, для вивозу е, хлопців поранених е, саме з передової. Виробляти масово одяг я почала тільки декілька років е, тому, ще до війни. Потім почалась війна, ми почали, е, перестроїли е, виробництво на е, пошиття е, амуніції військової, тому що не було е, в що одягатись хлопцям, і якби прийшлось е, все виробництво, все обладнання перелаштувати і е, стати, скажімо так, на, е, на рельси війни.
Виставляємо наш бренд е, в підтримку. Я е, волонтер, збираю допомогу для військових, і один з, зі зборів, який постійно в мене відкритий, це збір на пошиття адаптивного одягу для поранених військових. Тому цей е, бренд і цей мерч в лімітованій серії я зробив для того, щоб підтримати цей збір. Всі кошти, сто відсотків виручених коштів йдуть на цей збір, на пошиття одягу. Тому така була ідея зробити щось прикольне, якось підтримати, щоб зробити якусь мотивацію для людей більше донатити і допомагати на цю, на цю потрібну справу. Моє тут повністю ідея, ілюстрація. Пошиття – це Amber Family ательє, яке, які дівчата роблять дуже якісний, дуже класний одяг, який довго носиться, класно прається, і все, ну, максимально зручно, максимально комфортно і якісно. От, да, тут, тут мій дизайн, мої кольори під, підібрані мною, от, ну і цілком ідея.